Tesla Model X був повний перекрас, повна заміна кольору. Автомобіль був білий. Дім, розкажи, будь ласка, як довго чи як складно взагалі збирати потім автомобіль назад?
Розбирати трошки швидше і проще, а складати вже складніше, так, звісно. Але ще є такі певні труднощі, складнощі, які розтягують процес збирання. Наприклад, ось такий момент. У клієнта <clears throat> хром, він був затягнутий в матову плівку. На хромі є пошкодження. Ми цю матову плівку зняли, і ось на хромі є такі подряпини. Це ніяк не полірується, не прибирається. Треба переклеювати плівку. Клієнт побажав замінити взагалі колір молдингів з чорного мату на чорний глянець. Ось це ми вже зробили. Заклеїли молдинг в чорний глянець, так виглядає, дуже симпатично, гарно. І треба все вкруг це знову переклеїти. Тобто це у нас іде розтягування по часу. Тобто так би зайняло, наприклад, 2 дні, і вона була вже повністю зібрана. Але ось такі моменти, які
А як розбирали повністю стелю, все-все знімали?
повністю, абсолютно повністю.
Двері, все окремо фарбувалося.
Всі двері, кришку багажника, бампера, пройоми, тобто також це все.
Все було розібрано і тепер...
Так. Ущільнювачі, молдинги, резиночки, все, щоб не було пофарбовано, щоб його не заважало, ці всі елементи. Ми це все знімали, розбирали і зараз ось встановлюємо назад.
І скільки взагалі ще по часу?
Ще, я думаю, дня 4 це займе.
Ще 4 дня.
Так.
Чудово, дякую.